Вітаю вас на своєму каналі! Дякую за перегляд моїх відеоуроків. На минулих уроках ви мали можливість дізнатись більше про оксиди та кислоти, їхній склад та фізичні властивості. Ми продовжуємо вивчення класів неорганічних сполук і сьогодні будемо говорити про основи. Нагадаю вам, що до складних неорганічних сполук належать оксиди, основи, кислоти та солі. Основи це складні речовини, до складу яких входить металічний елемент, пов'язаний з однією або кількома гідроксильними групами OH. Як скласти формулу основи? Для початку ми записуємо хімічний символ металу, а тоді гідроксильну групу, наприклад, магній OH. Над металом ставимо значення його валентності. Нагадаю вам, що валентність металу співпадає з номером групи. У якій він розташований. У випадку змінної валентності у назві основи валентність буде вказана у дужках. Тому у даному випадку валентність магнію дорівнює 2. Валентність групи ОН OH дорівнює 1. слід зауважити, що число гідроксильних груп у формулі буде дорівнювати валентності металу. Отже, ми гідроксильну групу беремо у дужки – і за дужками пишемо індекс. Таким чином, ми групу Ож OH беремо в дужки і опускаємо двійку за дужки, ставимо індекс 2. Запишемо аналогічно ще одну формулу. Алюміній Ож. OH. Валентність алюмінію дорівнює 3. Валентність групи Ож OH дорівнює 1. Отже, гідроксильну групу Ож OH ми беремо в дужки. І опускаємо за дужки індекс 3. Назви основ Якщо основа утворена металом зі сталим значенням валентності, то її назва утворюється двома словами: назва металу плюс слово «гідроксид». Наприклад, натрій -ОН, натрій гідроксид, Кальцій ОН – двічі кальцій гідроксид. Якщо ж основа утворена металом зі змінною валентністю, то у назві це вказують назва металу плюс валентність плюс слово гідроксид. Наприклад, фрурум ОНЧ ферум 2 гідроксид. Купрум OH, купрум 1 гідроксид. Класифікація основ. Основи поділяють на розчинні у воді луги та нерозчинні. Луги утворюються у результаті взаємодії відповідних металів з водою. Так, гідроксиди лужних металів, елементів першої групи головної підгрупи, літій он натрій он калій калій-ОН, рубідій он цезій – дуже добре розчиняються у воді. Барій он двічі – добре розчинний, кальцій он мало розчинний. Нерозчинні у воді основи містять метали, які при звичайних умовах з водою не реагують. Наприклад, купрум ОНІ, -OH цинк ОH2, ферум ОH3. Визначити розчинність допоможе таблиця, у якій по горизонталі шукаємо гідроксильну групу, по вертикалі шукаємо відповідний метал, і дивимося на перетині літери. Якщо знаходимо літеру Н, основа є нерозчинною. Якщо Р розчинною, М малорозчинною. Фізичні властивості основ основи є твердими речовинами. Деякі з них, зокрема, натрій ОН, OH, калій ОН, OH, у термічному відношенні досить стійкі, їх можна нагрівати до температури плавлення і навіть кипіння. Більшість основ мають білий колір. Наприклад, натрій ОА, OH, кальцій ОС OH двічі. Купром OH двічі має блакитний колір. Ферум А OH тричі червоно-бурий, а ферум Аж OH двічі зеленкуватий. Водні розчини лугів, їдкі, мильні на дотик. Гідроксиди лужних і лужноземельних металів роз'їдають органічні речовини, такі як целюлозу чи білок. Звідси пішли назви натрій і калій гідроксидів відповідно їдкий натр та їдке калі. Також для лугів властиве явище гігроскопічності, тобто вбирання водяної пари з повітря, тому їх не можна брати руками. Усі властивості основ пояснюються наявністю у їхньому складі гідроксильних груп ОАЖ. OH. Для виявлення лугів використовують індикатори лакмус, метиловий оранжевий та фенолфталеїн. Лакмус, як пам'ятаємо, має фіолетове забарвлення. У розчині лугу він стає синім. Метиловий оранжевий має оранжевий колір. У розчинах лугів він стає жовтим. А фенолфталеїн, сам безбарвний, набуває красивого малинового кольору. Застосування основ гідроксид натрію є популярною сильною основою, що використовується у промисловості. В нього виготовляють мило та миючі засоби. Натрігідроксид використовується для виготовлення твердого мила, а калігідроксид – для рідкого. Також натрігідроксид застосовується як очищувач стоків, він руйнує жири, які можуть засмітити труби, а також для виготовлення штучних текстильних волокон, таких як віскоза, у виробництві паперу. Для очищення бокситової руди, з якої добувають металевий алюміній. Кальцій-гідроксид відомий як гашене вапно, його використовують для виготовлення бордоської суміші, засобу боротьби зі шкідниками та хворобами рослин. Вапняне молоко, що утворюється при змішуванні кальцій гідроксиду з водою, використовують у виробництві цукру. Працюючи з лугами, слід одягати захисні окуляри, оскільки потрапляння луг... лугів в очі є вкрай небезпечним. Якщо луг випадково потрапив на шкіру, його треба негайно змити великою кількістю проточної води, а потім, у разі потреби, протерти ушкоджену ділянку шкіри слабким розчином оцтової кислоти. Отже, сьогодні ми говорили про основи, давайте підведемо підсумки. Основи це складні речовини, до складу яких входить метал, що пов'язаний з однією або кількома гідроксильними групами OH. Число гідроксильних груп у формулі основи дорівнює валентності металу. Основи поділяють на розчинні у воді луги та нерозчинні, водні розчини лугів, їдкі мильні на дотик. Робота з ними потребує дотримання правил безпеки. Якщо маєте запитання чи коментарі, Пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на канал. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії і дякую за перегляд!